Hello, friends! Вітаю, друзі! Ми знову продовжуємо вивчати англійську мову. Давайте ми пригадаємо, що саме вивчили минулого разу. Ось познайомтесь із цим хлопчиком. Вітаємося ми як? Hello, Mark! Hi, Mark! Щоб сказати, що нам приємно познайомитись, кажемо так. I'm glad to see you. Repeat. Повторіть, будь ласка. I'm glad to see you. А ще можна вітатися доброго ранку, доброго дня і доброго вечора. Добрий англійською буде good. Тож давайте вивчимо, як правильно казати доброго ранку. Good morning. Good morning. Ще раз. Good morning. А доброго дня. Good afternoon. Ану ще раз. Good afternoon, якщо ми вітаємося після обіду. Ну і доброго вечора. Good evening. Good evening. Тепер, коли ви бачите такий малюночок, ви маєте повторювати те, що говорю я. Готові? Тоді починаємо. Good morning. Good afternoon. Good evening. This is Mark. Це є Марк. Він зустрічає своїх друзів та вітається з ними. Hello. Hi. How are you? I'm fine. And how are you, Mark? Oh, I'm great. Thank you. А коли з'являється вчителька, діти вітаються до неї так. Good morning, Missus Jane. Good morning, boys, відповідає вона. Have a nice day. Тобто гарного вам дня. Сьогодні ми будемо вивчати ті слова, які нам знадобляться в школі. Коли англійською ми запитуємо What is this? То нас цікавить, що це таке? Look, поглянь. What is this? This is a pencil. Це олівець. And this is a bag.
This is a book. This is a notebook. Listen and repeat. Слухайте і повторюйте за мною. This is a bag. This is a bag. This is a book. This is a book. This is a notebook. This is a notebook. Молодці! Чудово! Very good! А тепер ще будемо знайомитися з дівчинкою Енн. Але ви маєте познайомитися з нею самі. Привітайтеся з Енн, як ви вже вмієте. Hello, kids, відповідає Енн. It's a beautiful day. I like studying with you. Енн подобається вчитися разом із нами. І ще вона каже, що дуже хороший сьогодні день. It's a beautiful day. Ну що ж, ми закінчуємо сьогоднішнє заняття. Давайте гарно попрощаємося англійською з хлопчиком Марком та з дівчинкою Енн. Goodbye! Goodbye! See you later! Тобто пізніше побачимося. Good night! Якщо вже надходить ніч, то кажемо доброї ночі. Good night! Very good, my little friends. See you soon. Bye-bye!